Якщо ви теж полюбляєте джинси, як і ми, ми готові вам представити нашу нову колекцію. Тут ви можете побачити сарафан вільного крою, виконаний із картону. Розмірний ряд від п'ятдесят четвертого по шістдесят другий. Застібається він на гудзики, є дві вмісткі кишені. Довжина тут класна, підійде на будь-який зріст. Наступний красень укорочений лебідь, йде він від п'ятдесят шостого до шістдесят четвертого розміру, має декоративні кишені, металеві гудзики, рукава теж застібаються на металеві гудзики, класно підкреслює талію і комбінується з нашою новою сукнею. Наступні брюки спідниця – це тренд цього року. Вони йдуть від п'ятдесят четвертого по шістдесят другий розмір. Тут посадка висока, вони мають широкий пояс на резинці ось такий, декоративні кишені, внизу вони йдуть широкі і підійдуть на будь-який зріст. І в кінці покажу ідеальну сукню міді. Йде в розмірах від п'ятдесят шостого по шістдесят другий. Тут необроблений край, є гудзики металеві, потертості, попереду кишенька ось така, для зручності підкатала рукавчики. Також на ніжці є розріз, який гарно її підкреслює. На мій метр шістдесят сукня виглядає ідеально, тому підійде на будь-який зріст. Обрали вже свою модельку? Пишіть нам скоріше.